Масштабна діалогова платформа для комунікації між роботодавцями, шукачами роботи та освітніми закладами працювала у Ніжині. Зустріч організували за ініціативи Державної служби зайнятості. Це загальнонаціональна акція. п'ятнадцятого травня охочі взяти участь завітали до Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя.
В службі зайнятості налічується дуже багато робітничих професій, які пропонують роботодавці міста Ніжина. Це і трактористи, і слюсарі, і фрезерувальники. Тому сьогоднішній захід, він покликаний, спрямований на те, щоб наші роботодавці, ринкоутворюючі, знайшли собі кваліфіковані кадри. У нас сьогодні на заході присутні великі підприємства, як Ніжинський консервний завод, Ніжинський жиркомбінат, Ніжинхліб, міська лікарня імені Галицького.
Загалом свої підприємства представляли двадцять провідних роботодавців. Долучилися і шість закладів освіти. Ініціативу підтримала Ніжинська районна військова адміністрація. Начальник Григорій Ковтун відвідав ярмарок вакансій, поспілкувався з представництвом бізнесу, вивчив потреби організацій. Говорить, наразі у фокусі експериментальний проєкт, націлений на навчання жінок. Сьогодні українкам пропонують опанувати конвенційно чоловічі професії та працевлаштуватися. Вибір широкий і налічує тридцять одну спеціальність – від електромонтерок до водійок категорії С і Д.
Це знаковий захід, який на сьогоднішній день вкрай необхідний не тільки для працевлаштування осіб жіночої статі, а він необхідний для працевлаштування всього населення. І в першу чергу це перспективне працевлаштування наших ветеранів, воїнів, які повернуться із зони бойових дій по закінченню війни.
Робота малого, середнього та великого бізнесу – це запорука наповнення бюджету держави та Ніжинщини зокрема. Тож ця ініціатива важлива, говорить Вадим Шелест, начальник відділу економічного та агропромислового розвитку, транспорту та зв'язку ер де а.
Ми бачимо, який голод в економіці на сьогоднішній день у спеціалістах. І цей захід проводиться в синергії освітян та роботодавців. Я думаю, що сьогодні буде дійсно спільне напрацювання на те, що, е, на те, що роботодавці знайдуть собі фахових фахівців для своїх е, компаній, а освітяни також знайдуть роботу для своїх випускників.
В Україні пілотний проєкт навчання жінок вже активно діє. У центрі зайнятості говорять, Чернігівщина не відстає від загальнонаціональної тенденції.
Загалом по Чернігівській області вже навчаються дівчата на, за професію верстатники деревообробних верстатів.
Крім цього, навчають за ваучерами. Отримати бажану освіту за підтримки з держбюджету можна і в Ніжинському держуніверситеті.
На сьогодні у тісній співпраці з центрами зайнятості заклади вищої освіти, зокрема і наш університет, пропонують можливість одержати вищу освіту за іншою спеціальністю за так званим ваучером. Це підтримка від держави, яка дає можливість здобути нову професію з певного ряду спеціальностей за певних умов. Це, зокрема, особи, які набули на момент е, одержання ваучера сорока п'яти років і мають стаж не менше п'ятнадцяти років. Це також учасники бойових дій і багато інших категорій осіб, які мають можливість підтримку від держави. Держава через центри зайнятості надає так званий ваучер на навчання. Вартість цього ваучера складає десять прожиткових мінімумів, що на сьогоднішній день це більше тридцяти тисяч гривень. І за тими програмами, які є наявними в університеті, ця вартість, особливо коли це заочна форма навчання, досить часто покриває навіть весь період навчання, зокрема на магістерському рівні.
Пропонують опанувати саме ті професії, котрих наразі не вистачає на ринку праці.
Спеціальності середня освіта, абсолютно всі спеціальності з напрямку середня освіта, це фактично педагогічний напрямок. Це також спеціальності психологія. З психологією ми маємо кілька різних освітніх програм. Це і практична психологія, також клінічна психологія з основами психотерапії, які досить часто користаються популярністю, особливо останнім часом серед вступників, зокрема і серед вступників за ваучерами. Це також фармація, спеціальність, це також менеджмент, але уточнюю, для певної когорти тільки претендентів. Наразі доступна ця програма менеджмент.
Готують і перекладачів, спеціалістів комп'ютерних та інженерних технологій. Серед тих, хто сьогодні потребує робочих рук – Ніжинський жиркомбінат, лідер серед платників податків та виробничих потужностей.
У нас в зв'язку з тим, що постійно відбувається розширення, це одне з найбільших підприємств по переробці насіння, з виготовлення олії в Чернігівській області і, в принципі, найбільше з виробництва олії в Україні. В нас вся вироблена продукція йде на експорт. На даний момент наше підприємство постійно розвивається, постійно відбуваються реконструкції нашого підприємства. І в зв'язку з розширенням нашого виробництва нам потрібні працівники безпосередньо на виробництво олії в різні відділення, в різні галузі. Наше підприємство забезпечує гідною заробітною платою, а також соціальними гарантіями, виплата тринадцятої заробітної плати, матеріальні допомоги, оздоровчі. Всіх навчаємо, забезпечуємо спецодягом.
Навчають та гарантують подальше працевлаштування і в Дата Груп. Це вітчизняний оператор зв'язку, котрий співпрацює з великим бізнесом.
Ми є один із підрозділів даної компанії, яка і представляємо собою аутсорсинговий контакт-центр. Тобто ми є відділом підтримки, інформаційної підтримки клієнтів і надаємо послуги нашим замовникам. Зараз у нас є відкрита вакансія менеджера по роботі з клієнтами, оператора контакт-центру. Це робота на вхідній лінії одного з державних банків України. А відповідно, все, що потрібно для роботи на лінії, ми навчаємо.
Навчання розраховане на три тижні. Навчання оплачується бонусом в першу повну заробітну плату. Після успішного проходження навчання ви отримуєте доступ до роботи до лінії, і це є офіційне працевлаштування. Відповідно, у нас повністю офіційна е, вакансія з виплатою банк... заробітної плати на банківську карту.
Також чекають на нових колег в Ніжинхлібі. Ця пекарня забезпечує випічкою місто, район та навіть інші області. Пропонують декілька вакансій.
Наше підприємство завжди долучає якісь нові тенденції в виробництві, тому постійна потреба в кадрах існує. Наше підприємство потребує таких вакансій: пакувальник-укладальник хлібобулочних виробів, кондитер. Виробництво нам потребує формувальник тіста, приймальник замовлень у відділ експедиції.
Підприємство «Паритет К» спеціалізується на виготовленні сейфів, працюють на експорт, але увесь цикл виробництва проходить саме в Ніжині. Аби випускати якісний продукт, необхідні робітники. Це ті професії, котрих не вистачає на ринку праці.
У нас є різні робітничі професії, інженерно-технічні, вузькоспеціальні професії. На даний момент активно шукаємо інженерів, вантажників, зварників. Ми всі одна Грифон Family, ми дуже любимо своє підприємство і, в принципі, ми вважаємо, що це як наше підприємство, наша сім'я робоча. Тому у нас дуже дружній колектив. І ми чекаємо з нетерпінням наших найкращих працівників.
У рамках меморандуму з Ніжинським центром зайнятості до заходу долучився благодійний фонд «Карітас Чернігів». Фахівці надають психосоціальну підтримку шукачам роботи. Працювали і на ярмарку вакансій.
Проводимо майстер-класи для зацікавленої молоді, яка в пошуку професії. Вважаю, що на сьогоднішній день дуже важливо організовувати саме такі заходи, тому що дуже багато молоді і людей, які знаходяться в пошуку роботи, але не знають, куди звернутися, до кого.
Для молоді ці заходи будуть дійсно дуже корисні, так як ти можеш подивитися, зада- задати якісь питання, тобі все розкажуть, і ти будеш наперед більше знати, що ти, може, хочеш. Тут е, дуже великий і цікавий вибір професії. На щось одне переключитись дуже важко, але зараз я думаю, що можу спробувати себе в Ніжинському ліцеї медичному.
Фахівці служби зайнятості розгорнули консультаційну платформу. У рамках ярмарку всі охочі могли отримати відповіді на запитання. Презентували і актуальні програми розвитку. Кажуть, такі ярмарки – нагода задовільнити запит роботодавців у кваліфікованих працівниках, котрих навчають у місцевих вузах.